Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Діана Смірнова, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Цьогорічний січень влаштував справжній краш-тест для всієї інфраструктури Рівного. Поки ми оговтувалися від снігового полону восьмого січня, в місто прийшли аномальні морози, а разом із ними серія масштабних комунальних аварій. Застиглі під'їзди на Льонокомбінатівській та критична ситуація у Мнишині, яка ледь не залишила половину міста без води. Про це та інше спілкуємось з керівником Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль у нашій студії. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Андрію, січневі морози були безжальними. Скільки поривів зафіксовано на мережах Рівного за останні тижні?
Так як підприємство обслуговує, крім Рівного, ще тридцять вісім населених пунктів, то якщо брати місто Рівне, то в місті було близько тридцяти пошкоджень водопровідних мереж. Ну, благо, не всі мережі в цій аварійній ситуації ліквідовані, і на сьогодні мешканці мають безперебійне водопостачання.
Нещодавно у селі Мнишин стався небезпечний прорив.
Так.
Як гідроудар через відключення світла міг спричинити таку серйозну аварію?
Ну, в першу чергу це через, через те, що взагалі пошкодження сталося після останніх таких уражень об'єктів енергетичної інфраструктури, із-за чого були перебої з постачанням електроенергії, відповідно, через зношення водогонів підприємства і сталася така ситуація. Крім того, ще погода, враховуйте такі морози, відлиги, такі зміни температури призводять до того, що особливо чавунні труби дуже чутливі до таких різких перепадів температури, із-за чого ми маємо основний тип пошкоджень на сьогодні – це якраз переломи або зміщення чавунних водопроводів. Що було в Мнишині, це, це те, що було на Льонокомбінатівській вулиці. Ну і відповідно підходи до ремонту таких мереж, вони трошки інші. Якщо вдається е, обійтися шляхом встановлення стрічкового хомута в деяких випадках, то ці випадки були не такі, і до них треба було заздалегідь підготуватися для того, щоб не повертатися до, ну, до, до цього пошкодження в наступних періодах. Благо, дяка всім працівникам підприємства, Спеціалісти підприємства знають, що робити в таких ситуаціях. Через те ми підготувалися, замінили пошкоджені ділянки водопровідних мереж і відновили водопостачання.
У Рівному на Льонокомбінатівській через мороз стався перелом труби.
Так.
Чому ремонт такої тріщини – це складно та чому не вдалося просто встановити хомут?
Ну, не вдалося встановити, тому що труба пошкодила раструб чавунної труби і накладання в такому випадку хомута воно не є можливим. Тому прийняли рішення замінити частину чавунного водопроводу на сталеву вставку для того, щоб відновити водопостачання і якісно зробити ліквідацію даного пошкодження. Так, це зайняло певні незручності частин будинків району князя Романа, Льонокомбінатівська, генерала Безручка. Проте, думаю, той ряд робіт, який проведений працівниками підприємства, він унеможливить в ближні роки утворення такої аварійної ситуації на тому мікрорайоні.
Як організовується робота під час тривалих ремонтів? Ми знаємо, що для мешканців на Льонокомбінатівській привозили цистернами воду.
Так.
Як визначаєте проблеми, потреби?
Ну, зазвичай, ну, перш за все, кожен свідомий мешканець е, повинен зрозуміти, що е, кожен повинен мати якийсь запас води, оскільки ми працюємо, живемо в умовах військового стану, тому всі підвезення води у випадку аварійних робіт диспетчером здійснюються по дзвінках. Тобто люди телефонують, якщо ми бачимо, що роботи затягуються, ми е, встановлюємо певні графіки підвезення води, повідомляємо мешканців, на яку годину буде спеціалізований автотранспорт, де вони можуть набрати собі питної води для користування, і таким чином виходимо з ситуації. Проте дев'яносто відсотків ліквідації аварійних пошкоджень, він, вони короткочасні і мало хто користується послугами підвезення води. Це більше може бути якась соціальна сфера, заклади освіти, де є їдальні, і там нагальніше треба привезти воду, то на такі заклади ми першочергово приймаємо міри щодо забезпечення їх водою.
Який середній час ліквідації е, аварій в умовах морозу? Що його найбільше затримує?
Важко сказати, все залежить від характеру пошкодження, все залежить від е, діаметру водопровідної мережі, який, який пошкодився. Зазвичай пош... на все про все це до шести годин займає. Не можна сказати, що в умовах морозу воно якось час більше затрачається. Все залежить від того, наскільки серйозне пошкодження і скільки треба людських, матеріальних витрат на ліквідацію даного пошкодження. Ну, але дев'яносто відсотків це до шести годин.
Чи були випадки, коли через замерзання ґрунту цілі мікрорайони залишалися без води на тривалий час?
Через замерзання ґрунту цілі райони. Ну, вельми чутливі водопровідні мережі, які е, зазвичай при замерзанні ґрунту найбільш чутливим матеріалом водопровідних мереж є якраз чавун, тому що з'єднання чавунних труб, воно раструбне, тобто труба з'єднується в трубу, і при коливанні температур і руху якихось ґрунтових мас якраз найслабшим місцем це є це з'єднання раструбне. Тобто якраз в такий період зимовий, коли морози, відлиги, і це циклічно повторюється кілька разів, то якраз саме більше роботи, що є на підприємстві, це ліквідація аварійних пошкоджень на чавунних водопроводах. Це можуть бути переломи, це можуть бути зміщення труб, чи просто забивання раструб, раструбів, які вилазять через якраз зміщення цих труб. Але ось такі роботи найчастіше трапляються в зимовий період. Тому ми заздалегідь фактично готуємося до таких робіт. У нас є перелік матеріалів, які ми е, маємо на складі для ліквідації пошкоджень, таких пошкоджень.
Як працювали аварійні бригади під час хуртовини восьмого січня? Чи вистачало техніки, щоб дістатися до місця аварій через замети?
Всі аварійні бригади працювали в штатному режимі, тобто е, нічим восьме січня не відрізнялося від будь-якого іншого дня січня. І так само виїжджали на пошкодження, ліквідовували пошкодження. Де не могла доїхати техніка, використовували свій транспорт для того, щоб техніка дісталася до місця пошкодження. Особливостю роботи взимку є те, що якщо ми влітку, наприклад, можемо скинути воду з мереж там на проїжджу частину, то зимою це не, не завжди вдається, оскільки вода зразу замерзає, що створює небезпеку для е, водіїв, пішоходів. Тому м, це єдина складність, яка е, нам заважає виконувати роботи взимку. Тому працювали так, як і працюємо будь-який інший день.
Ворожі атаки на енергосистему тривають. Наскільки водоканал зараз незалежний від вимкнень світла?
Маємо на основних об'єктах генератори. Сказати, що повністю незалежні, не можу такого сказати. Потреба в генераторах на підприємстві є, але основні насосні станції у нас забезпечені альтернативними джерелами енергії, і вже можна сказати, що є досвід роботи на генераторах при вимкненні електроенергії. І основна задача в цей період – це запобігти спорожненню мереж для того, щоб можна було оперативно відновити водопостачання при, при відновленні живлення насосного обладнання. Тому ми вже маємо таку практику. Прошу споживачів не хвилюватися. Звичайно, верхні поверхи можуть мати обмежене водопостачання, але, в принципі, основна маса споживачів під час блекаутів буде з водопостачанням.
Якщо в Рівному станеться повний блекаут на кілька днів, я так розумію, вода на поверхах, на перших хоча б в містян буде.
Ну, ми, по крайній мірі, ми будемо робити все, щоб якраз перші поверха, місця, вуличні колонки були з питним водопостачанням. Ну, віримо в те, що ми не будемо вдаватися до такої схеми водопостачання, але ж зрештою робота під час блекауту на підприємстві відпрацьована, і ми готові до ризиків цієї зими.
Чи вдалося вирішити проблему низького тиску на верхніх поверхах у багатоповерхівках, наприклад, на Північному?
Якщо у вас питання по районах вулиць князя Романа і генерала Безручка, то частково так. Вже набагато менше скарг звідти надходить на підприємство щодо низького тиску. Щось вдалося вирішити нам, як водопостачальному підприємству, щось вдалося вирішити спільно з головами О С Б Б і керівниками управляючих компаній. Так що, зрештою, так, я можу запевнити, що от тискові режими в тому районі міста знач, значно покращились. Єдине, що, звичайно, що під час відключень електроенергії будинки, які мають підвищуючі насосні станції і постачання води на верхні поверхи здійснюється відповідно від даних станцій, то так вони відчувають певну незручність, оскільки коли вимикається світло, насосні станції не працюють. І мешканці верхніх поверхів, ну, відсутнє водопостачання. Але благо, що в нас краща трошки ситуація і кілька годин без, без електроенергії, воно не настільки критично, щоб десь в чомусь е- мешканці відчували дискомфорт.
Який був дві тисячі двадцять п'ятий рік для підприємства і що ви вважаєте найбільшою своєю перемогою за минулий рік?
Те, що підприємство пропрацювало з меншою кількістю скарг і з меншою кількістю перерахунків, ніж це було, наприклад, двадцять третій — двадцять четвертий рік. Тобто ми максимально намагаємося орієнтуватися на споживача і максимально намагаємося швидко ліквідовувати ті аварійні ситуації, щоб мінімізувати той час перебування споживачів без, без водопостачання. Тому, напевно, двадцять п'ятий рік у мене характеризується такою близькістю до споживача і вчасністю реагування на, на скарги і на виклики, які, які в нас були. Хоча з кожним роком система водопостачання, водовідведення, на жаль, все більше замортизовується, і ми сподіваємося на, на нашу перемогу і на те, що нам буде наданий якийсь фінансовий ресурс, і ми почнемо виконувати планові роботи, заміни мереж, тому що, на жаль, в даний, в даний час того фінансового ресурсу не вистачає на підприємстві для того, щоб ми могли хоча б якісь першочергові свої задачі вирішувати в плані заміни обладнання та мереж. Хоча й над цим ми працюємо, і в нас є кілька успішних співпраць з міжнародними організаціями, через які ми отримали ряд обладнання і хоча б десь якісь такі проблемні місця ну, закрили на підприємстві.
Скільки кілометрів труб реально вдалося замінити у дві тисячі двадцять п'ятому?
Небагато. Небагато, це можу сказати з впевненістю, ближче близько кілометра. Це на підприємство, де мереж водопровідних і каналізаційних понад тисячу кілометрів, це, це досить малий показник. Але е, без Без врегулювання фінансового питання підприємства його покращити, я не думаю, що це є можливість.
Ми знаємо про співпрацю з міжнародними партнерами. Яку допомогу, можливо, техніку, гранти отримав водоканал у двадцять п'ятому?
Ну, двадцять п'ятий рік у нас був націлений на роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку, в рамках якої ми маємо техніко-економічне обґрунтування на будівництво нових очисних споруд в місті Рівному. І, і сподіваємося, що ця співпраця у нас продовжиться з банком у двадцять шостому, двадцять сьомому, подальшому роках на отримання кредиту, і все-таки розп-, ми розпочнемо роботу і будемо мати власні очисні споруди в місті. Крім того, в цьому році ми тісно співпрацювали з датським фінансовим установою, тому я думаю, що в нас все попереду по роботі з міжнародними організаціями.
Поговоримо трішки про борги. Яка сума заборгованості населення перед водоканалом станом на початок дві тисячі двадцять шостого?
Ну, якщо в цифрах, то заборгованість населення на початок двадцять шостого року – це приблизно сто сімнадцять мільйонів гривень. Це велика сума для водоканалу. І при нагоді прошу споживачів не ігнорувати платіжки, а все-таки оплачувати вчасно комунальні послуги, оскільки ж ви розумієте, що набити таку суму заборгованості – це не за, не за роки війни вона утворилася, а це люди, які свідомо не платять, люди, які навіть розуміючи, що в нас тариф не економічно обґрунтований, а собівартість послуг в рази більше, і то навіть не платять ці гроші. Тому ми постійно проводимо претензійно-позовну роботу і намагаємося доводити до споживача, що вчасна оплата послуг – це запорука їхньої стабільності водопостачання. Ну, так, якщо для порівняння, станом на початок двадцять п'ятого року сума боргів була десь на рівні сто двадцять вісім мільйонів, зараз сто сімнадцять. Тобто дякуємо споживачам, які знайшли в собі можливість оплатити борги, незалежно від того, чи вони це самостійно зробили, чи ми їм помогли через служби, через виконавчі служби, судові накази, через інші важелі впливу.
Як борги впливають на поточний ремонт і закупівлю?
Напряму. Хоча я вам скажу, що відсоток оплат споживачів у нас один з найбільших в Україні. Але зрозумійте, що навіть і цих коштів, ну, їх вкрай мало на проведення операційної діяльності. Тому зараз максимально робимо ставку на ліквідацію аварійних пошкоджень для того, щоб е, зменшити витоки води і, ну, оплату енергоносіїв. Тому що ще поки, поки що ми платимо за електроенергію по ринку, і дуже б не хотілося б нам переходити на оплату електроенергії на постачальника останньої надії, оскільки там і тариф на тридцять відсотків більший, і ми розуміємо, що ми не свідомо не потягнемо платити за ці послуги на постачальника останньої надії. Взагалі всі розрахунки по енергоресурсам завдяки органам місцевого самоврядування ми хоч якось ще тримаємося на ринку електроенергії і трошки дешевше її купуємо, ніж постачальника останньої надії.
Як ви боретеся з боржниками, от окрім прохань, можливо, пости у соцмережах?
Боремося через соцмережі, боремося через судові накази, боремося через виконавчі провадження, справи в судах, ну, відключення від послуги, зокрема. Де є можливість відключити від послуги за борги, ми повідомляємо споживача і по настанню терміна, по, термін, по настанню терміну повідомлення про відключення, якщо споживач не звернувся, не уклав договір реструктуризації, не погасив борг, то, звичайно, ми вдаємося до відключень від послуги таких споживачів.
Чи правда, що в багатоквартирних будинках знову почали застосовувати пристрої для точкового відключення каналізації?
Це крайній варіант. Ми дуже не полюбляємо цей варіант і дуже не хочемо його застосовувати, але вбачаємо, що це крайній варіант достукатися до окремих боржників для того, щоб вони хоча б проявили намір оплачувати послуги. Тому сказати, що це має масовий характер, ні, не скажу, але до крайніх боржників ми, звичайно, приміняємо такий метод – відключення від водовідведення.
Багато хто не знає, які конкретні кроки має зробити боржник для реструктуризації боргу, які документи потрібні.
Ну, по-перше, треба бажання. Якщо є бажання, то, повірте, у нас двері відкриті, ми йдемо на зустріч кожному споживачу і, відповідно, по бажанню споживача ми встановлюємо перший внесок по договору структуризації, розтерміновуємо на зручний для споживача термін реструктуризації, ну, але в межах розумного, звичайно, це не, не десятки років, так, але в межах розумного стараємося всіляко йти на, на сторону споживача. Що треба для заключення договору реструктуризації? Звернутися в абонслужбу підприємства, мати при собі документи, які посвідчують особу, і, та й, в принципі, все. І бажання виконувати договір реструктуризації. Які переваги має договір реструктуризації? Маючи договір реструктуризації, підприємство не вчиняє жодних виконавчих дій до боржника, оскільки е, споживач сам виявив бажання розтермінувати свою заборгованість. І якщо він її дотримується, то ми по цьому споживачу не, в суди не звертаємося, у виконавчі служби не передаємо його заборгованість. Ось якось так.
При нинішніх цінах на електроенергію та матеріали, наскільки збитковими є діючий тариф для підприємства?
Гарне питання. Я вам скажу так, що з кожним місяцем він стає все збитковішим. Якщо взяти останню вартість електроенергії, так, то яка в січні місяці виросла десь приблизно на двадцять відсотків, то якщо до січня місяця обґрунтованість тарифу була на рівні сімдесят три відсотки приблизно, то зараз вона буде на, в районі шістдесят відсотків. А це все збитки підприємства, це все невчасні розрахунки з контрагентами, це все невчасні розрахунки з, за придбання матеріалів. Ну, досить складно працювати в таких умовах, тому що борги підприємства все накопичуються, а рішення, як чим перекривати ці борги, на жаль, ну, ми не маємо. Тому що е, ми госпрозрахункове підприємство, і наш основний дохід – це через тариф. Тому якщо не вирішиться, вирішиться питання з тарифоутворенням, чим далі, то нам все буде складніше і складніше якісно, вчасно надавати послуги.
Чи планується підвищення цін на воду в найближчі півроку?
Ще немає таких розпорядчих документів, які би свідчили про підвищення тарифу. Нам з січня місяця національний регулятор підняв тарифи для юридичних осіб, а тарифи для населення залишив на рівні двадцять першого року. Тому на сьогоднішній день ніяких документів, які би свідчили про зміну тарифів в найближчих півроку, ну, на жаль, чи на щастя для споживача немає.
Чи вистачає вам слюсарів, зварювальників та інженерів? Як мобілізація вплинула на роботу аварійних служб?
Відверто кажучи, кадрова проблема у нас була і е, до війни, і потреба в робочих спеціальностях, такі як слюсарі, електромонтери, зварювальники, вона завжди була на підприємстві. Звичайно, під час мобілізації понад сорок працівників підприємства зараз перебуває в лавах Збройних сил України. Окремі з них вже загинули під час цієї війни, виборюючи незалежність держави. Тому кадрова проблема в нас вкрай гостра. Ну, щоб ви розуміли, зараз близько ста вакантних посад по підприємству – це досить велика цифра. Звичайно, у нас не той рівень оплати праці, ніж може бути в приватного якогось бізнесу. Але, ну, є певні переваги роботи і на нашому підприємстві. Все одно це, це якесь медичне страхування, це якісь соціальні гарантії. Тому при бажанні, звичайно, <laughs> можна, можна запросити людей на роботу, але є така проблема в кадрах, і, і вона чим, чим далі, то вона все більше загострюється на підприємстві. Ну, щоб ви розуміли, у нас середній вік по підприємству – це далеко за п'ятдесят плюс. І люди, зрозуміло, виходять на пенсію, не всі залишаються працювати. І з кожним роком таких людей все більше і більше і більше, тому, тому і кажу, ця проблема загострюється.
Яким буде дві тисячі двадцять шостий рік для Рівнеоблводоканалу і який ваш головний пріоритет на цей рік?
Думаю, що двадцять шостий рік буде вкрай складним, але, сподіваюсь, буде переможним не тільки для водоканалу, а для всієї країни нашої. Пріоритети вбачаємо в тому, щоб вистояти в такий складний час, а вже після перемоги вже будемо планувати якісь масштабніші роботи, масштабніші реконструкції. двадцять шостий рік передбачаємо, що буде складним, але переможним для, не тільки для водоканалу, а й для країни в цілому. На двадцять шостий рік багато амбітних планів підприємства, зокрема, все ж таки співпраця з міжнародними організаціями і донорами для покращення стану водопровідно-каналізаційної інфраструктури підприємства. Проте, вважаю, що доволі складний буде, оскільки Ріст цін на матеріальні ресурси, паливо, реагенти, він настільки невгамовний, що ми ну, передбачаємо, що вкрай складно нам буде працювати в двадцять шостому році. Хоча за рахунок певних заходів енергозбереження, пев-, деякий дефіцит коштів ми все-таки плануємо перекрити. Споживачі хай не хвилюються, будуть з водою, з послугою. Так, так. А ми, в свою чергу, будемо робити на те, щоб мінімізувати незручності в ході виконання аварійних робіт.
Пане Андрію, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. А нашим глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися з керівником Рівнеоблводоканалу Андрієм Грухалем. З розмови стає зрозуміло, що за кожним кубометром води в нашому крані стоїть не лише складна інженерна система, а й надзусилля людей, які в мороз та хуртовину працюють, аби місто не зупинилося. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!